Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти коротенько про меню і характеристики радіостанції Radtel чотириста дев'яносто. В попередньому відео я вже, в принципі, показував вам коротенький її огляд, розпаковочку. Тепер давайте трошечки детально, більш детально розберемося. Радіостанція у нас багатофункціональна, тому є що дивитись. Значить так, давайте увімкнемо її для початку. Ось бачимо, у нас такий екранчик, досить непоганий, кольоровий, великий. Позначається, ось бачите, потужність буквою H. Так само у нас тут є е, main, позначено канал активний, який у нас. Для того, щоб поміняти активний канал з першого на другий або з другого на перший, у нас є оця кнопочка пі один. Її нажимаючи, бачите, main пригає у нас зверху вниз, знизу вверх, тобто ось так ми переміщаємо. Для переходу з частотного V F O режиму, наприклад, в канальний, ми жмемо на цю кнопочку і так само переключаємо активний канал з частотного в, е, канальний. Тут у нас кнопочка меню, тут кнопка назад. Це навігація по меню вверх-вниз. Це у нас кнопка реверс частот включає. Тут ми можемо вибирати так само канал або частоту вводити вручну, D T M F код. Це таке. Давайте перейдемо до самого меню. Перший пункт S Q L. Шумодав. Підтверджуємо так само кнопочкою меню і можемо дивитися. Шумодав у нас тут йде від, від одинички до дев'яти. Другий пункт степ, тобто крок нашої радіостанції, з яким вона буде, з яким ми будемо переміщатися по діапазону від двох з половиною кілогерц до п'ятдесяти. Memory Channel – це в нас функція для збереження каналів. Delete Channel – видалення каналів. Так само можемо вибирати, які ми хочемо додати, які удалити. R C T S S – вибирати субтон на прийом. Субтон на прийом можемо вписувати. R D C S так само субтони, тільки рецензійні. Ось T C S S це в нас буде, е, субтони на передачу. І це так само субтони на передачу T D C S S. Voice Priority, голос, який ми, ми хочемо вибрати.
Channel Name. Тут ми можемо вибрати канал і вибрати його так, якби, ну, що ми хочемо, щоб відображалося, наприклад, Repeater Name, чи буде, бачите, ім'я. У ім'ях каналу переходимо. T X P – це в нас потужність. Можемо вибрати або максимальну, або мінімальну. Save, одинадцятий пункт. Режим економії енергії. У нас тут є нормальний тип, потім Deep Mode середній і супер. Супер мод — це означає супер заощадження. У мене стоїть нормальний, так якби, щоб якщо ми поставимо супер заощадження, то у нас потім буде з'їдати деякі слова на початку, тобто це не дуже добре. Roger так само можемо включити або виключити, це звуковий сигнал після того, як ми відпустимо кнопочку P T T. T Y T. Це в нас функція передачі голосом. Тобто, коли ми будемо, це в нас час, який ми можемо так якби переходити, говорити голосом, і вона у нас буде рація говорити, і потім автоматично відімкнеться. Ця функція потрібна для того, щоб ми, так якби, якщо кинемо десь її радіостанцію там в рюкзачок чи ще кудись, і у нас нечайно нажметься, нажметься кнопочка P T T, щоб ми не висадили нашу радіостанцію в ноль, або не спалили вихідного каскада. Ось для цього вона нам потрібна. Функція Vox – це в нас е, передача голосом, тобто ми можемо, вімкнувши її, тут бачимо є рівні від одинички до дев'яти. Вімкнувши її, е, ми можемо говорити, і голосом радіостанція буде переходити на, на передачу. Тобто досить така зручна функція. Ну, я її відмикаю, може комусь буде і потрібна. V N, п'ятнадцятий пункт, ширина каналу. Тут ми можемо вибрати або wide, або narrow. Wide широкий, narrow вузький. Voice. Це голос, так якби той, що буде озвучувати перехід по, по меню. Я його виключу, можна ввімкнути або виключити. Beep prompt, це є beep. Мова тільки англійська. Busy Channel можна включити або виключити. Це в нас функція, яка у нас нам дає таку е, штуку, як, наприклад, коли ну, на каналі хтось говорить, якщо ми захочемо перейти на передачу в цьому каналі, коли хтось говорить, нам радіостанція вкаже на те, що канал зайнятий і не дасть нам вийти на передачу. Ось така функція. Реверс.
Далі тут у нас іде пі еф два, це можна програмувати кнопочку, ось цю другу пі еф два. Можна тут поставити, зараз побачимо, які, які в нас функції: радіо, потужність, сканер, пошук, пі ті ті два, ну тобто пі ті ті другу кнопочку зробити. Ось такі от функції. пі еф два це в нас при короткому нажиманні буде певна функція. пі еф два Long Press. При довгому нажиманні так само можна назначити певні функції. пі еф три третя кнопочка, ось ця нижня. Так само можемо її назначити при короткому нажиманні. При короткому нажиманні, а при довгому вона не назначається. Offset – це у нас репітерна функція. Тут ми можемо зазначати частоту, е, здвигу на репітері, от, з-, на яку нам потрібно його здвинути. ес еф ті ді, двадцять шостий пункт. Це так само репітерна функція. Тут ми будемо вибирати сторону, в яку в нас буде зміщений репітер. Плюсову або мінусову, або вимкнено. Скан. Сканувати можна ці ці сі ес ес коди. Сканувати ді ті сі ес ес коди. Save mode, режим збереження. Далі тут ми можемо вибрати в два-, в тридцятому пункті, що в нас буде, е, зображатися при за-, ну, загрузці радіостанції. Я вибрав вольтаж. При загрузці радіостанції буде включено і показуватись нам буде вольтаж. Далі тридцять другий пункт S-код, кодіровка, ді ті ем еф коди, ді ті ем еф знов. Автоблокування можемо включити собі від п'яти до максимально п'ятнадцяти секунд або вимкнено. Сканувати можемо тон, який у нас буде включений, який ми будемо передавати тисяча чотириста п'ятдесят, тисячу і тисяча сімсот п'ятдесят герц. Чутливість пі ті ті, кнопочки вісімсот ем ес. Меню Exit Time, до речі, можна поставити і більше. Тобто це час, з яким у нас буде, якщо ми нічого не будемо рухати, меню в нас не буде зникати з екрану. Vox наставляється так, якби з, з якою затримкою буде у нас Vox працювати. Можна вибрати від пів секунди, від пів секунди і до двох секунд.
Репітерні функції, репітерні знов. Any functions, ну, не знаю, що це за функція така. Далі M D F A. Ми можемо задавати, як у нас буде відображатися канал. Оцей верхній А, це в нас верхній. Це в нас буде або частота, або ім'я, або сам канал, номер каналу. Можемо вибирати. Так само M D F B. Так само будемо це е, регулювати в нижньому каналі. T D R. T D R — це в нас функція слідкування за двома каналами одночасно. Ну, я, я би радив вам її включити, хоч то трошки буде більше батарею садити, але мені здається, що ця функція буде досить корисна, щоб слідкувати і за верхнім, і за нижнім каналом одночасно. Далі G P S, ну в нас його немає, так що тут нема смислу вмикати. Ну, не знаю, може, комусь буде корисна функція G P S, то таке. Кожному, як то говориться, своє. Bluetooth так само, його тут у нас нема. Display R X Time, тобто час, коли у нас буде йти, йти передача, чи у нас буде дисплей світитися. Ну і тут далі п'ятдесят третій пункт Reset. Можна скинути або частотні, або всі налаштування. І п'ятдесят четвертий це в нас версія один нуль три, Hard Version два нуль. Ось. Таке у нас, в принципі, меню, досить велике, п'ятдесят три пункта. Так само я ще хочу сказати, що, регуль... наприклад, по каналах ми можемо переміщатися. Ось, бачите, якщо у нас стоїть канальний режим, по каналах ми переміщаємося з допомогою валкодера. Переходимо в частоти. З певним кроком, який ми задали, ми можемо переміщатися по частотам. Чи так само по меню. Ми включили меню і собі переходимо туди-сюди. Досить зручно, досить гарно. Хороша радіостанція, як на мене, вона мені дуже подобається, в принципі. Ось, що ще тут такого, в принципі, більше особливо нема що розказувати. Функцій, винесених на клавіатуру, швидких нема. Але, думаю, вам буде корисне таке відео, щоб собі ви розуміли, що і до чого. Ось, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.